Новини в ефірі, працюємо наживо і одразу до головного. Ранок сьогодні почався не з хороших новин. Втопився чоловік. Про те, що людина перебуває у воді, повідомили тернополяни в рятувальну службу, швидку та поліцію. На місці події була і наша журналістка Зоряна Єремишин.
Про людину, яка перебуває у воді поблизу ресторану «Хутір», в екстрені служби повідомили комунальники. Чоловіки сьогодні вранці прибирали територію поруч.
Ну, наші хлопці там були, вони мусор збирали, ну, типу, з урнів витягували см- цей, сміття. Да. Ні, з е, урнів е, збирали сміття і цей, побачили, і подзвонили. с- Ну, ага, ну я, я точно не знаю, як так, ну я так чув, що наші хлопці подзвонили ніби в пожарну і це.
На місце події одразу виїхали рятувальники та водолази. Зі слів ДСНСників, у воді вони побачили лише капюшон куртки, який виднівся за кілька десятків метрів від берега.
Сьогодні о восьмій сорок до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на Тернопільському ставі з боку ресторану «Хутір» у воді перебуває чоловік. До місця події оперативно направили черговий караул. О восьмій сорок сім рятувальники вже були на березі Тернопільського ставу. Тіло чоловіка виявили та витягнули на берег.
Чоловіка передали бригаді швидкої допомоги. Медики лише констатували смерть. На місці події правоохоронці виявили особисті речі чоловіка. Це чорний рюкзак та дорожня сумка з додатковим одягом. В сумці поліція знайшла ноутбук, документи, книгу та записники. Правоохоронці вже встановили особу загиблого. Ним виявився переселенець з Харкова.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського районного управління поліції. При огляді трупа було виявлено його документи, зокрема паспорт. Це чоловік, уроджений з міста Харкова, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, йому тридцять років. При зовнішньому огляді трупа слідів насильницької смерті в нього не виявлено.
Тернополяни кажуть, що у цьому місці часто топляться люди. Щоб попередити подібні випадки, радять встановити камери або поставити паркан.
Поставити тут паркан <laughs> здоровенний, три метри, щоб люди не йшли сюди просто. Ну, я не знаю, для чого тут. Якщо виловлюють людей, напевно, щось треба запровадити, щоб люди сюди не йшли.
Правоохоронці цю подію внесли в реєстр досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, а саме вбивство з приміткою «нещасний випадок». Поліція буде встановлювати, за яких обставин втопився чоловік.
Півтора роки умовно суд виніс вирок тернополянці, яка вбила новонароджену доньку. Жінка втопила немовля в туалеті загального користування. Сталося це в лютому дві тисячі двадцять другого, народила на тридцять шостому — тридцять восьмому тижні. Приховувала від рідних свій стан, а коли немовля з'явилось на світ, поклала його в унітаз і натиснула кнопку зливу. В суді жінка розкаялась, тернополянці присудили півтора роки іспитового терміну. І наркобізнес викрили правоохоронці в Тернополі. Під час затримання торговець напав із ножем на поліцейського. тридцятидев'ятирічний чоловік вже раніше судимий. До заробітків залучав свою співмешканку та двох її друзів. Покупки клієнтам передавали лише з рук в руки. Тернополянину оголосили підозру у збуті наркотиків і насильстві щодо працівників поліції. Чоловіка взяли під варту без права внесення застави. Далі до інших тем. Минув рік, як українці дізнались про трагедію, яка сталася в Маріуполі. шістнадцятого березня зранку російські військові скинули на місцевий драматичний театр авіабомбу. Внаслідок цього загинуло багато мирних людей. Сьогодні в Тернополі на площі зібралися маріупольці, які зараз живуть в нашому місті. Вони вшанували пам'ять тих, чиє життя обірвалося там, у стінах театру. На місці була наша Олеся Липчак. Олесю, чекаємо деталей.
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні, шістнадцятого березня, рівно рік, як росіяни скинули авіабомбу на драматичний театр у Маріуполі. Саме тоді, коли там, в укритті, знаходилось сотні мирних мешканців, які хотіли врятувати своє життя. Вони навіть на площі перед театром написали слово «діти», аби російські пілоти оминули це місце. Тож скільки людей тоді там загинуло, досі невідомо, і навряд чи вдасться зібрати точну кількість, адже сам театр росіяни почали розбирати. А сьогодні в Тернополі на площі біля драматичного театру зібралися люди, які, яким вдалося виїхати з Маріуполя. Вони сьогодні тут зібралися, запалили свічку, помолилися та вшанували пам'ять усіх тих, хто загинув тоді в театрі, в стінах театру. Нам вдалося поспілкуватись із кількома такими людьми. Вони розказали свою історію про те, як вони виїжджали з рідного міста, тікали без речей, без документів. Тож більше про цих людей і ці історії розкажу у вечірньому випуску новин. Наразі в мене все. Дякую за увагу.
Дякую тобі, Олесю, за те, що послухала ці історії. Чекаємо більше ввечері.
І я розповім вам історію. У травні рідні захисника Ігоря Душеньки дізналися, що він в полоні російських військових. А цього місяця захисника звільнили. І зараз хлопець на реабілітації. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із сестрою захисника про ті емоції, які пережили рідні, чекаючи хлопця. Дивіться далі.
У вересні вже сказали нам, знайшли тіло і збіги Д Н К по ньому. Ну, ми якось, знаєте, були в шоці, бо ми знали, що брат в полоні.
Про це розповідає рідна сестра вже звільненого із полону Ігора Душеньки. Він був серед ста тридцяти захисників і захисниць, яких в березні двадцять третього року обміняли. На війну хлопець пішов у перші дні повномасштабного вторгнення.
Зайшла в повідомлення, вже він написав, починається справжня війна. Ну, і ми почали дуже хвилюватися за нього через те, що ми не думали, що так може бути. Е, ну, зараз тоді були всі в паніці, як можна сказати. Е, після того з ним зв'язок пропадав. Він виходив через дві-три години, можна сказати. Е, пізніше він казав, що все нормально. Е, потім було так, що через деякий час з ним взагалі пропав зв'язок.
Далі Ігор з чужих телефонів телефонував рідним та заспокоював їх, розповідав, що отримав поранення, але з ним все добре. Втім, де знаходиться, не казав.
Потім якось з ним зв'язок обірвався вісімнадцятого квітня, де він вже написав, що все нормально, ми прорвемося, щоб ми не хвилювалися за нього, все буде добре. І вже аж в травні нам сказали, що брат в полоні. Це підтвердив Червоний Хрест і з частини нам подзвонили, сказали. Ну і якось від травня ми надіялися, що скоро обмін, кожного обміну дивилися, чи він вже є. Але якось так не ставалося цього.
Понад десять місяців Ігор був в полоні і в Оленівці, і на окупованій території Свердловська Луганської області. Але родина весь цей час жила у невідомості.
Не знаю, як це описати, це просто шок для нас всіх був. Але згодом ми почали дізнаватися від інших хлопців, які з ним були. Вони казали, він, ну, живий, здоровий, все з ним нормально, чекає він обміну свого.
А вже сьомого березня Ігор Душенька повернувся із полону.
Ми були дуже раді, коли його обміняли, і він сам був дуже радий. Каже, коли ми поїхали вже з ним зустрітися, розказував, як було страшно, що хлопці пережили, як вони один одному допомагали, ну, і не здавалися.
Нам вдалося зателефонувати до захисника та дізнатись, як він себе почуває.
Та зараз добре себе почуваю, гуляю зараз, ну, лікуємося, проводимо, ну, проходимо всі аналізи.
Говорити багато не хотів, але каже, безмежно радий обміну, не вірить, що це сталося. З нетерпінням чекає повернення у рідний Тернопіль.
Ну то що, не спав цілу ніч.
<laughs> Не спав цілу ніч.
Сигарет, сигарети курив одну за одною.
Хвилювався.
Отак.
Зараз хлопець на реабілітації. Бажаємо йому здоров'я та якнайшвидшого повернення додому.
Із молитовного сніданку розпочали сьогоднішній день представники влади області, військові, волонтери, родини воїнів і не тільки. Вже не вперше такий захід проводять у Тернополі, аби помолитися за мир у нашій країні. Як проходив сніданок сьогодні і за що молилися? Про все це Яна Полухіна розкаже.
Молитва за наших воїнів, щоб вони повернулися живими і здоровими додому за перемогу, чи не найчастіше лунають у наших домівках, у нашій країні. І молитовний сніданок не став винятком. Та справжнім таким натхненням для присутніх стало сьогодні свідчення військових, які повернулися із передової, і які розповіли, яку роль у їхньому житті, зокрема на фронті, відіграла віра і відіграв Бог. Давайте послухаємо їхні історії.
Важке поранення отримав під Ізюмом двадцять другого вересня. Так склалося, що я, як люблю жартувати, заділався нештатним сапером. От, попав на міну, військові знають, можливо, О З М сімдесят два або «Жабка». Як правило, після такої міни не виживають. Я помолився, тому що ми всі грішні, примирився перед Богом. І я був спокійний, я вже готовий був померти, я не знав, наскільки складні мої поранення. Але, слава Богу, я стою зараз перед вами.
Думав, що я, що я багато знаю про Бога, але там ще більше знаєш, бо відчуваєш під час обстрілу, під час всього, що Він веде.
У нашої перемоги є три важливих складових, зазначив сьогодні під час молитовного сніданку у Тернополі владика Нестор. Тому що неможливо виграти війну тільки силою і зброєю, хоча це також надзвичайно важливо. Ще однією складовою це є наші волонтери. Це кожен українець, який допомагає і робить усе для того, аби наші воїни мали усе необхідне для перемоги, забезпечують їх усім необхідним, знаходять речі, які іноді важко уявити, як навіть знайти, але вони це роблять. І ще однією складовою, надзвичайно важливою у цьому, це є також молитва кожного українця за те, щоб за воїнів наших, за перемогу, за те, щоб вона лунала, бо, як зазначають самі військові, це надзвичайно важливо. І це діє. Зазначимо, що молитовні сніданки започаткували тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Америці, і вони активно зараз поширюються і в інші країни. Як зазначив координатор молитовних сніданків в Україні, під час таких зустрічей люди, віряни, вони консолідуються, об'єднуються задля того, аби підтримувати один одного. І, зокрема, сьогодні вже планують і переговорити із місцевою владою обласною для того, щоб, зокрема, допомогти родинам, дітям загиблих військових, Українських, щоб вони мали можливість, зокрема, виїхати, до прикладу, в Америку на реабілітацію, на відпочинок, для того, щоб знаходити для них шляхи навчатися у різних країнах світу і розвиватися, і таким чином підтримувати, зокрема, і родини воїнів, які і воюють, і, на жаль, загинули у цій боротьбі.
Сьогодні українці всього світу об'єдналися в молитві за перемогу. Сьогодні весь світ молиться за перемогу України. Це молитва беззаперечної віри. Це молитва про опіку і захист. Це молитва про мужність і міцність.
Молитись і просити Бога про перемогу і про здоров'я для наших солдатів – це є важливо. Дякую всім за такий хороший е, сьогоднішній ранок, що він починається правильно, як кожного українця.
Зазначу, що сьогодні на молитовному сніданку було присутньо понад сотня людей. Це і представники влади, духовенства, волонтери, військові, це представники правоохоронних структур міста, це сім'ї воїнів, які зараз воюють, це сім'ї загиблих воїнів, це представники різних управлінь, спортсмени. І молитва, яка звучала сьогодні, вона прозвучала від кожного із присутніх. І, зокрема, сьогодні звучало і таке запитання: ким ви бачите себе після війни? Як ви бачите нашу країну після цієї війни? Адже повернутися до того, що було і якими ми були, вже не можна. Ми маємо стати кращими і маємо вже будувати, направду, кращу країну.
Ну і нову партію пожежних автівок передали рятувальникам Тернопільщини. Окрім машин, які придбали за державні кошти, волонтери зібрали ще тридцять конвекторів та п'ятнадцять генераторів. Про це далі.
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Зараз ми знаходимося біля Тернопільського районного управління Де Ес Ен Ес України. І саме сьогодні тут нашим рятувальникам передали необхідне технічне обладнання та техніку. Зокрема, працівникам Де Ес Ен Ес вручили ключі від нових сучасних автоцистерн на шасі «Форд», а також генератори та теплові конвектори.
За перше півріччя в цілому на шасі «Форд» Тернопільщина отримує двадцять два автомобілі. Кожен пожежно-рятувальний підрозділ області буде оснащений таким сучасним автомобілем, який не тільки за своїми технічними характеристиками в рази перевищує радянськ-, радянські зіли і радянські взірці, які ми використовували дотепер, але також він має обладнання, пожежно-рятувальне обладнання європейського взірця, яке дасть можливість нашим рятувальникам якісно, вчасно надавати допомогу населенню, який попав в надзвичайну ситуацію.
Сім автівок, які передали рятувальникам, були куплені за кошти держбюджету. На відміну від старих версій, ці новенькі красуні можуть перевозити у собі п'ять тонн води. Також хочу зазначити, що вони сьогодні як ніколи актуальні і потрібні нашим рятувальникам, оскільки дуже багато техніки знищив наш ворог.
Очікуємо ще до кінця першого півріччя. Загалом всіх таких фордів повинно бути, якщо не помиляюсь, двадцять дві машини. Це величезне вкладення в область, адже ми розуміємо, що якщо взяти це тридцять дві машини пожежних в області, нових, кардинально нових, зі всім обладнанням і обладнаних за останнім словом техніки, вже які є, тобто це вже більш європейський варіант, це звичайно, що важливо.
Конвектори та генератори, які сьогодні передали також рятувальникам, були куплені волонтерами. Зокрема, це п'ятнадцять масляних та п'ятнадцять електричних конвекторів та також п'ятнадцять генераторів, з них вісім бензинових та сім дизельних. Їх будуть використовувати у пунктах незламності.
Надіюся, що цей важкий час вони будуть слугувати у зв'язку з, з частими проблемами з, з електропостачанням, будуть слугувати як альтернативне джерело.
На цьому у мене все. Хочу додати, що зовсім скоро техніка буде передана в територіальні громади на забезпечення пожежних команд, яких у області наразі є сорок дві.
На цьому у мене все. Наша команда продовжує працювати, аби ввечері розповісти більше. Тож до зустрічі.